Слава Україні! Ще три вулиці у Городку перейменували на честь полеглих воїнів. На Шепетівщині згорів будинок. Хмельничанку ошукали на сорок одну тисячу гривень. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Ольга Захарченко. Це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. У Керчі тимчасово окупованого Криму лунають вибухи, Керченський міст перекрито. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». У Керчі пролунало чотири вибухи. Кримський міст перекритий повністю, а в районі індустріального шосе підіймається дим. Також гучні вибухи пролунали в окупованому Токмаку Запорізької області. Про це вже повідомив мер Іван Федоров. Київстар повністю відновив усі базові сервіси, які постраждали через хакерську атаку. Про це повідомлено на фейсбук-сторінці компанії. Компанія скасовує наступну планову плату за тариф для своїх користувачів та виділяє сто мільйонів гривень на потреби Збройних сил України. Більш детально про скасування планової плати за тариф у соціальних мережах компанії. Ще три вулиці у Городку перейменували на честь полеглих воїнів. Вулицю Костянтина Ціолковського перейменували на вулицю Олександра Сельського. Після повномасштабного вторгнення Росії на територію України Олександр одразу записався до загону територіальної оборони. Старший лейтенант помер у госпіталі четвертого жовтня внаслідок поранень, що були несумісні з життям. Військовослужбовцю Збройних сил України було лише сорок шість років. Вулиця Набережна відтепер носитиме ім'я Вадима Ярошенка. Він пішов на захист своєї держави у березні двадцять другого року, служив у сто двадцять восьмій бригаді. тридцятичотирирічний солдат загинув десятого листопада минулого року на Херсонщині. Підірвався на міні. Смотрицьку перейменують на вулицю Вадима Сурмія. Восени дві тисячі двадцять першого Вадим підписав контракт та вступив до лав Збройних сил України. Він став навідником десантно-штурмового батальйону, взявши собі позивний «Самурай». Чоловік мужньо виконував свій військовий обов'язок, був двічі поранений. двадцять п'ятого січня, виконуючи бойове завдання на Донецькому напрямку, недалеко від Краматорська, Вадим загинув. Тепер у місті є вісім вулиць та два провулки, названих у пам'ять про загиблих захисників із Городка. Російсько-українська війна забрала життя шістдесят п'ять городочан та двадцять чотири воїни вважаються зниклими безвісти. Вічна пам'ять героям. Через порушення правил монтажу димаря згорів будинок на Шепетівщині, а саме в селі Пліщин. Пізне повідомлення сприяло швидкому поширенню вогню. Передумови пожежі – це порушення правил монтажу димаря. В Де Ес Ен Ес закликають бути обачними, дбати про безпеку власних домоволодінь, стежити за справністю електромереж, перевіряти перед початком сезону піч, навчати дітей правил безпеки та не залишати їх на самоті біля пічки, газових чи електронних приладів, не куріть в приміщенні.
Псевдобанкіри ошукали хмельничанку на сорок одну тисячу гривень. двадцятидев'ятирічний житель Хмельницького зателефонував невідомій особі, які представились працівниками банку. Шахраї повідомили, що начебто з рахунку жінки хтось намагався викрасти кошти. Під приводом блокування несанкціонованої операції зловмисники випитали необхідну інформацію, після чого з картки хмельничанки зникли понад сорок одна тисяча гривень. За фактом працівники поліції проводять перевірку та закликають громадян перевіряти підозрілі дзвінки. У Хмельницькій області пройшли командно-штабні навчання підрозділів системи ем ве ес з реагуванням на надзвичайні ситуації. Служби відпрацювали алгоритм дій під час виникнення різного роду надзвичайних ситуацій, зокрема погіршення погодних умов з ускладненням дорожнього руху, аварії на об'єктах критичної інфраструктури, що можуть передувати повному блекауту, а також моделювання ситуації в умовах повномасштабного російського вторгнення на територію України. В області відпрацювали такі дії на одному з об'єктів критичної інфраструктури. Хмельницьких старшокласників навчатимуть управляти Б П Л А. З вересня на базі тиру комунального підприємства «Навчально-тренувальний центр» відбувається навчання школярів. Тут вправляються у стрільбі, вчаться тактичної медицини та готуються впроваджувати новий курс із пілотування Б П Л А. У мультимедійному тирі старшокласників тренують інструктори із досвідом бойових дій. Таке навчання має пройти близько півтори тисячі старшокласників. Це не лише хлопці, але й дівчата, чиї батьки висловили таке бажання. Паралельно відбуваються заняття із тактичної медицини. На цьому ми з вами прощаємось, але запрошуємо вас до соціальних мереж Першого Подільського. Протягом дня оперативна та найважливіша інформація. Долучайтеся. Слава Україні!